Вітаю, з вами рубрика «Двері вашої мрії». Та, можливо, це саме ті двері, які ви так довго шукали. Наразі хочу звернути вашу увагу на двері торгової марки Magic, а саме модель Stealth. Вона представлена у кольорі бетон темний, біла шагрень. Подивіться, такий сучасний модний колір. Фурнітура у неї чорна. Стосовно полотна, воно утеплене подвійною мінеральною ватою, має 5 ребер жорсткості, має 3 завіси та 3 антизрізи. Полотно саме товщиною у нас 90 мм, накладка зовнішня 16, накладка внутрішня 10. Замки, ну звісно, кращі з найкращих кале, і верхні, і нижні циліндрові. Також маємо нічник. Накладка внутрішня біла шагрень. Ви бачите, вона така гладесенька, також може бути тут дзеркало. Подивіться, стосовно ущільнювачів, два ущільнювачі знаходяться на самому полотні і третій на коробі, тобто три контури ущільнення. Короб у нас сотий, закритий, утеплений. Я вам дуже раджу, дуже раджу і рекомендую звернути увагу на саме цю модель. За більш детальною інформацією звертайтесь до вашого менеджера.